Добрий день! Сьогодні ми, я, Неонілка і Аделька, вирішили помалювати цифри. Рахувати ми вміємо. Порахуємо, скільки у нас пальців. Порахуємо?
Угу.
Нам тільки залишилось навчитися розпізнавати ті цифри. І рахуємо. Один,
Два, три, чотири, п'ять.
Три, чотири, п'ять.
п'ять. П'ять пальців на руці. На одній руці п'ять пальців. Тож, перша цифра в нас іде. Яка в нас перша цифра? Один. Я малюю, ви повторюєте. Тримай, Неонілко, цю. Я намалюю, наприклад, червоненьку одиничку. Вона виглядає як, як палиця. Одиничка. Ось так виглядає одиничка. Малюй, Неонілко, одиничку.
Один.
Ну. Ось бачиш, вийшло і в тебе.
Один.
Один, і в нас є такий один леопард. Кольоровий леопард, так? А ти, Аделько, будеш малювати одиничку?
Так.
Наступна цифра у нас
Два.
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 На що в нас схожа цифра два? Цифра два, напевне, схожа в нас на червачка або на змію, або на лебедя цифра два також схожа. Ми лебедів бачили, цифра два дуже схожа на лебедя. Тож, я малюю лебедя. Цифра два. Неонілко, дивись уважно і повторюй за мною. Вау! Ось така двієчка в нас вийшла. Два. Ось такі дві вафельки у нас є. Цифра два. один, два. Наступна цифра. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Три. Цифра три схожа на вушка ведмедика, на вушка мишки. Цифра три. Ось така цифра три. Трошки підфарбуємо. От така у нас цифра три. На що ще схожа? На крильця метелика, правда? Якщо ми домалюємо тут частинку, і вийде у нас ось цифра три. І ще одна цифра три. То вийде майже метелик. Ось так.
На крильця метелика цифра три схожа. Так, Неонілка тепер пробує малювати цифру три. Ось так тільки. Тепер тут ось вона, ось така цифра три. Цифра три.
Ні, у мене
Один, два, три. У нас цифра чотири. Наступна цифра чотири, чотири схожа на стільчик. Ось так поставити стільчик і буде цифра чотири. Так? Будемо малювати і будемо бачити, наскільки вона схожа із стільцем. Так, я беру блакитний колір і буду малювати цифру чотири. Ось, ось так виглядає цифра чотири. Так, тепер Неонілка пробує також малювати цифру чотири. Ось так. Молодець. Скільки кубиків нам Неонілка принесла? Чотири.
чотири, два, три,
Один, два, три, чотири. Молодці.
молодець.
Наступна цифра в нас п'ять. У мене залишилось тут ще трошки синьої фарби. І я буду малювати цифру п'ять синім кольором. Непогано, молодець. Молодець. п'ять фарб. Так? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І зараз будемо називати цифру, а ти будеш вибирати, де яка цифра. І ви, діти, разом з Неонілкою уважно вибирайте, дивіться і вибирайте, де яка цифра. Знайдіть, будь ласка, цифру один. Так, ура, з першого разу знайшли. Цифра два. Ні. Не гадай, не поспішай, де цифра два? Так, на цифра три. Де з них цифра три?
Ось цифра три. Молодець. Цифра чотири. Ні. Так. Залишилась ось ця цифра чотири. І це цифра. Остання цифра п'ять.
П'ять.
Молодці. Дякую гарно за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал.